Мир Божий, дорогі друзі! Сьогодні я знайшов іще один доказ, що Ісус Христос має початок. У книзі «Велика боротьба», розділ 29, «Походження зла». До виникнення зла у Всесвіті панував мир і радість. Усе перебувало у досконалій гармонії з волею Творця. Любов до Бога була понад усе, а любов один до одного чистою і вільною від пристрасті. Христос, Слово, однороджений від Бога. Зверніть увагу, однороджений від Бога, не від Марії. Читаємо далі. Був одне з вічним Отцем. А зараз зробимо паузу і пороздумуємо. Адвентисти говорять, що якщо одне, значить він Бог. А що говорить Єлена Уайт? За природою, характером і намірами єдина особа в усьому всесвіті, посвячення усі плани і наміри Бога. Ми бачимо, що Єлена Уайт описує, що єдина особа Ісус Христос був посвячений усі наміри Бога. Через Христа Отець створив усі небесні істоти. Ним створено все на небі і на землі, чи то престоли, чи то господства, чи то влади. Єлена Уайт писала, що всі її труди мають перевірятися Біблією. Відкриваємо перше послання до Колосян, перша глава, 15 вірш. Він є образ невидимого Бога, рожденний перш усякого творива. Може, хтось не розуміє слово «рожденний». Давайте я вам зачитаю на синодальному переводі. Который есть образ Бога невидимого, рожденный прежде всякой твари. Дорога церква адвентистів сьомого дня і адвентисти реформаційного руху, сьогодні до вас промовляє Господь. На дорогах спиніться та гляньте і спитайте про давні стежки. Де то добра дорога, то нею ідіть, і знайдете мир для своєї душі. Та вони відказали: не підемо. І я сторожів був поставив над ними, говорячи: прислухайтеся до голосу сурми. Та вони відказали: не будемо прислухуватись.
Тому слухайте, люди, і пізнай ти, громадо, що станеться з ними. Послухай, ти, земле, ось я веду на народ цей лихе, плід їхніх думок, бо до слів моїх не прислухалися вони, а законом моїм погордили. Дорогі друзі, не думайте, що я хочу вас унизити. Не унизити я вас хочу, а хочу, щоб ви пізнали істину і прийшли з темряви до світла. Як Ісая 8:2 писав: не будьте в темряві. Нехай Господь допоможе вам вийти на світло. Амінь.